Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні я хочу розібрати 5 найбільш поширених міфів щодо робочих віз. Міф номер 1. В Данії дуже легко отримати робочу візу. Ну, це твердження, чи верніше цю думку ми бачимо в кількох різних варіантах зазвичай. Одна з них – це коли людина, наприклад, запитує в соціальних мережах, як можна приїхати до Данії на заробітки. Ось я знаходжуся там в Польщі чи в Чехії, маю або якусь робочу візу, або прихисток місцевий і хочу переїхати до Данії. Ну і під час діалогу з багатьма учасниками з'ясовується, що автор допису не має права на оформлення SL1, SL2, і тоді такій людині починають радити оформити робочу візу. Для цього потрібно знайти роботу. Ну і від такого діалогу стається враження, чи виникає враження, що дійсно варто лише знайти будь-яку роботу і можна отримати робочу візу. Також не допомагає той факт, що більшість українців, які зараз перебувають в Данії, отримали SL1 чи SL2 за спеціальним законом, і дійсно це дуже-дуже простий тип візи для отримання, саме SL1, SL2. І це збиває з пантелику і складає враження, що будь-яку візу довгострокову у Данії так само легко отримати. І це, на жаль, не відповідає дійсності. Ну і ще один момент, чи ще одна категорія осіб, які ширять такий міф, це люди, яким пощастило влаштуватися на роботу до якоїсь крупної компанії, до серйозного роботодавця, де є цілий відділ, або це може бути HR-відділ, тобто кадровий відділ, або юридичний відділ, який допомагає з оформленням усіх документів, в тому числі і робочих віз. І от такі люди також дуже щедро діляться порадами, що можна просто щось там заповнити, просто щось там подати. Ну, дійсно, з їхньої точки зору все виглядало просто. Насправді в Данії існує ціла купа абсолютно різних типів робочих віз з абсолютно різним набором вимог, і далеко не кожне працевлаштування цим вимогам відповідає. Тому для того, щоб сказати, чи ви можете отримати робочу візу чи ні, потрібно бачити конкретно ваш контракт. Але там, де цим займався колега-юрист, дійсно людині не довелося багато з цим заморочуватися, просто їй дали щось підписати, ткнули пальчиком, де поставити свій підпис, і для цієї людини все відбулося якось Поза межами уваги цієї людини. Так? Ну і дійсно є такі дуже вже доволі часто я бачу такі дописи чи коментарі від людей, яким пощастило так от отримати робочу візу саме від якогось серйозного роботодавця. Ви можете таких людей розпитувати, як вони влаштувалися на роботу в таку фірму. Тут їхній досвід буде корисним, а от щодо саме юридичних тонкощів справи краще їх не розпитувати, тому що їхні поради скоріш вас заплутають, ніж допоможуть. Другий доволі розповсюджений міф щодо робочих віз в Данії полягає в тому, що нібито потрібно заробляти певну суму. Верніше, це частково правда. Дійсно є до кожної робочої візи, до кожного типу певна вимога по зарплаті. Але тут виникає плутанина. Дуже часто ми цей міф бачимо у вигляді запитання, скільки мінімум я маю заробляти для того, щоб отримати робочу візу. Справа в тому, що, по-перше, існує два різних типи вимог щодо зарплатні, ну і, по-друге, один з цих типів доволі таки заплутаний. Тепер давайте розберемося. Перший тип вимог стосується лише такої схеми робочих віз, як pay-limit. Там дійсно однією з головних вимог є те, що ви заробляєте певну суму на рік. Причому цих pay-лімітів два. Наразі у 2025 році ці вимоги по зарплаті становлять 514 тисяч на рік для основного pay-ліміту і для додаткового 400 тисяч, верніше 415 тисяч крон на рік. Але до кожного типу робочої візи, не лише до pay-ліміту, але включаючи pay-limit, є вимога, що ваша зарплата має відповідати данському стандарту. І отут питання стає дуже цікавим і розгалудженим. Справа в тому, що цей данський стандарт передбачає класифікацію за галузями, за типом вашої професії, за стажем та за регіонами. Тому суму, якій має відповідати саме ваша зарплата, потрібно розглядати в індивідуальному порядку. Виключенням є такі візи, як, наприклад, для ферми. Там є конкретна посада, яка називається fodermester, тобто це особа, яка годує тварин, так? То там чітко прописана рекомендована зарплата. І цей поріг, знову-таки, міняється періодично, зазвичай раз на квартал, і актуальну суму треба дивитися на сайті Nu i Danmark, це офіційна сторінка міграційної служби та Сірі у Данії.
Третій міф доволі розповсюджений, це те, що для отримання такого типу візи, як Arbejdsmarkedstilknytning або прив'язка до ринку праці, якщо це перекласти українською, потрібно пропрацювати 2 роки і втратити дозвіл на проживання. Ну, щодо 2 років, це повністю на 100% відповідає дійсності. Але щодо того, що втратити свій поточний дозвіл на проживання, це вже є плутанина, тому що зазвичай дійсно для більшості типів візи, з яких ми переходимо на прив'язку до ринку праці, потрібно, щоб ми знали, що наш поточний дозвіл на проживання закінчується. Ну, тут слід додати, що на цю прив'язку до ринку праці не так просто перейти. І на неї мають право лише деякі особи, які перебувають в Данії на деяких певних типах візи. А саме це біженці, це особи з прихистком за особливими законами про українців та по закону про афганців, це особи, які тут на сімейних візах, на воз'єднанні, на супровіді, в тому числі на воз'єднанні за європейськими правилами, і які розлучаються або з інших причин не можуть продовжити оцей супровід чи воз'єднання. Але якщо така особа пропрацювала 2 роки на одного того ж самого роботодавця, вона може податися на оцей Arbejdsmarkedstilknytning. І в більшості випадків дійсно таки ми маємо отримати конкретне рішення від міграційної служби, що все, наш нинішній дозвіл на проживання закінчується, або не може бути продовжений, або анулюється, або що ще, і тоді особа має право подати на отакий тип робочої візи, як прив'язка до робочого місця. Але є два виключення. Це особи, які мають дозвіл на проживання за особливими законами про статус українців та про статус афганців. В цих категорій завжди дозвіл на проживання обмежений законом. Тобто в нас, в українців, чітко написано, що поточний дозвіл на проживання закінчується у березні. Зараз 26-го року ми не знаємо, чи його будуть продовжувати, але кінцева дата відома. І навіть в законі про українців, про особливий статус українців вказано, що це є виключенням. Українці можуть подаватися на цей дозвіл робочий, який називається прив'язка до ринку праці, в будь-який момент після того, як вони відпрацювали оці 2 роки, і до того моменту, як їхній дозвіл на проживання закінчився.
Третій доволі розповсюджений міф – це те, що можна отримати робочу візу, маючи приватний бізнес. Це частково відповідає дійсності, але далеко не під кожний бізнес можна відкрити ось таку робочу візу. Справа в тому, що робочі візи за типом Стартап Denmark, так вони <laughs> називаються, можна відкрити лише на інноваційний бізнес. І навіть недостатньо лише мати інноваційний бізнес. Справа в тому, що таких віз видається лише 25 штук, ой, вибачте, 75 штук на рік. І може бути, що в нас інноваційний бізнес, але ми 76 у списку, нам не пощастило. Так? Для того, щоб отримати такий тип візи, потрібно пройти цілу комісію, довести, що ваш бізнес інновативний. І, на жаль, отакі типові сфери зайнятості, як б'юті-бізнес, різні там тістечка, смаколики, перевізки і все таке інше, що є типовим для бізнесу українців, наприклад, там прибирання, фірми з ремонту і так далі. Це все не буде вважатися інновативним бізнесом, тому що таких послуг на данському ринку послуг <laughs> та товарів дуже багато. І нічого унікального ви запропонувати не можете. Ну і останній міф, про який я сьогодні хочу поговорити, це те, що можна отримати робочу візу, маючи кілька зайнятостей. Дуже часто до мене звертаються клієнти, які кажуть: ну ось тут в мене є основна робота, тут я не дотягую, наприклад, по зарплатні до якогось там ліміту, але дивіться, якщо я приплюсую свою додаткову зайнятість, яка в мене теж є, то в мене вийде достатньо для того, щоб отримати візу, наприклад, за схемою PayLimit. На жаль, робоча віза видається лише під одну роботу, недостатньо мати, наприклад, кілька часткових зайнятостей, які вам в сукупності дадуть повну зайнятість на 37 годин на тиждень, або мати якийсь підробіток для того, щоб в сумі ви отримали потрібну зарплату до PayLimit, або щось інше. Робоча віза видається під конкретного роботодавця, вона не дає вам права працювати на іншого роботодавця без особливого дозволу, але там теж купа різних правил, якими я вас зараз не буду заморочувати, але це окреме, доволі заплутане питання. Ну і такий момент, що на робочу зайнятість, на неповну, вам робоча віза, на жаль, не відкриється. На цьому у мене все. Якщо у вас є ще якісь питання щодо того, що відповідає дійсності, а що не відповідає, пишіть ваші запитання у коментарях. Також я хочу від вас почути, якщо ви самі чули якісь інші міфи щодо робочих віз в Данії і можете їх розвінчати. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!